Всім різдвяний привіт! Я запрошую вас переглянути мій різдвяний влог з Албанії. Покажу вам, як святкую тут, в столиці Албанії, в Тирані. Бажаю всім гарних свят та приємного перегляду цього влогу. Новий день. Сьогодні неділя, двадцять четверте грудня. І в Тирані сьогодні плюс дев'ятнадцять градусів. Мені жарко в моїй курточці. Я знов у знайомому місці для вас і для себе. Прийшла в кав'ярню, де краще думається, і зараз тут вип'ю каву і буду продуктивно проводити свій день. Ніколи раніше тут не сиділа на цій літній терасі. А тут так затишно і непогано. Зараз просто нема людей, бо всі у справах, Різдво, всі готуються до, до чого? До вечері. Ось хто теж полюбляє пекарню. Сьогодні все-таки спокусилася на фісташкову баклаву. Ще й два шматочки. Ну що там один? Один це мало. Оце один шматочок коштує сто лек, я подивилася. А мені замість двох в чеку зараз вибили три, але я потім, як буду розраховуватися, скажу, що було два. У мене зафіксовано на відео. От е, перевага бути блогером. Ну, то випадково, я думаю. Виделочка. Скуштуємо. Воно таке тверденьке. Як його їсти? Фісташок багато. Смачно. Солодко. Горіхи відчуваються. Йду зараз після кавуськи в spar. Пішла ж я, коли платити гроші за солодощі та каву. Я сказала, що я ж два замовила, у чеку три. Вона щось мені почала перекладати, дівчина. Каже, все правильно, щось вони там не по сто, а по сто п'ятдесят, але так вибили. Ну, кажу, ну ладно. Які тут гарні в мене малюночки. Мій маленький spar на райончику. Знов в магазині, бо не все купила вчора, що планувала. Ось мені треба соєвий соус. Десь треба його тут знайти в спарі. Ну, і ще декілька позицій. Яйця хочу тут взяти. Пам'ятаєте, ми з вами гортали журнал зі знижками. От я запам'ятала, що яйця були по знижкам.
Вон є ці яйця по знижках. Нормально. А це маленьке вино по сто мілілітрів, чи скільки там обсяг такий на один бокал. Завжди мене це тут за кордоном дивує. У нас в Україні таких маленьких не бачила порційних вин, наче сік, але це вино біле і червоне. В якомусь сенсі день бабака. Пекарня, магазин, все те саме, тільки з поправкою, що сьогодні святвечір. Подивилася моя мама попереднє відео, пише мені. Каже, все нормально, тільки в святвечір пісні страви взагалі їдять. А я ж там курку купила, все. Думаю, оце я забула сімейні традиції на Різдво, це капець. Вибач, мама, ну буде в мене курка сьогодні. Я в Албанії, тут албанські традиції, тут взагалі індичку їдять. В святвечір. Тому в мене цього року буде так. Я не відхрещуюсь від домашніх традицій, просто зараз трошки все в мене перевернуто з, з голови до, до ніг, з ніг на голову. Але все одно я і щось таке рідне <laughs> зробила. Я сьогодні зварила узвар, який не дуже люблю пити. Але ж має бути, то хай буде. В пошуках соєвого соусу я все-таки прийшла зараз в Conad, тому що в Spar не знайшла соєвий соус. Будемо шукати тут, в Conad. В Conad. А ось тут він і ховався. Знайшла я соєвий соус, вибір невеликий, лише оце один він тут є, сімсот сорок дев'ять лек. Кс-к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 с. От таке вам Різдво. З пальмами, галявинками і котами. Кс-кс-кс. Яке воно гарне і ділове. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Іди сюди, давай знайомитись. Кс-кс-кс-кс-кс. Не бачила. Всіх котів знаю, а цього не бачила. Мяу. Іди до мене. Іди сюди. Кс-кс-кс-кс. Отак знайомлюсь. Отак знаходжу нових друзів. Кс-кс-кс-кс. Пс-пс-пс. Цей недільний вечір перед Різдвом буду проводити вдома. Зараз мій дім тут, в Албанії, і я намагаюся тут створити затишок та настрій, як вмію, як відчуваю. Сьогодні я в сукні, слухаю різдвяні хіти на ютубчику, моя улюблена Марая Керрі та інші виконавці, і готую смачненьке.
Починаю святкове готування. Трохи запізно, але чому б ні? Але готується ця страва швидко, якщо поміститься на мою пательню. Якась вона велика.
І нехай це не зовсім притаманні страви для традиційного святвечора, як у нас в Україні, але я все одно запам'ятаю цей вечір як затишний та правильний саме для мене. Я вирішила сьогодні робити так. Інколи правила створені, щоб їх порушувати.
У неї такі довгі ноги, що не вміщаються. Тепер треба її. Тепер треба цю курку е, оздобити маринадом. До складу цього зілля входить мед, соєвий соус, чесник. Так от її поливаємо. Вона трохи підсмажилася. І зараз я її відправлю до духовки ще. Перевернула цю красунечку. В цій квартирі дві красунечки. До складу маринаду ще входить гірчиця. І поливаю з цього боку. Рецепт перевірений. І готується швидко.
На столі трохи білого вина, тарілка з овочами, сиром, оливками, неймовірно смачнючий салат олів'є. Також я зварила узвар, про який вже розповідала, віднайшла в холодильнику шампіньйони мариновані, окраса сьогоднішнього столу курочка, дуже смачна, і олів'є в мене з куркою, ну такий курячий вечір вийшов. І все це мені дуже добре смакувало.
Курочка виявилася надзвичайно смачною, залишилося трошки на завтра там філешки. Вечір пройшов у мене доволі спокійно. Відкрию вам таке закулісся, дивилася мюзикл «Диканька», «Вечори на хуторі біля Диканьки» дві тисячі першого року. Дивилася вже з критичною думкою, знаючи всі е, приховані мотиви, скажімо так, але все одно Згадуючи, як воно було в дитинстві, коли вперше дивилася цей мюзикл, мені було десять років, і спогади, вони все одно приємні. Але зараз трохи такі змішані почуття, тому що багато облич в сучасному нашому світі зараз вже сприймаються трохи інакше, ті, що там були на екрані. Проте спогади все одно вони залишаються спогадами. Тому ось так провела цей вечір. Мені хотілося переглянути саме цей мюзикл. І, і буду вже лягати спати, <laughs> що вам ще сказати. Дуже спонтанно купила сукню, знаєте, вона така, може, трохи і дивакувата, і в люди її зовсім так і не одягнеш в якесь публічне місце. Але мені хотілося якогось локального, дуже домашнього свята, хоч я і по факту знаходжуся далеко від сім'ї, від дому. Мені хотілося все одно піймати якийсь настрій. Ми його з вами ловили, я його ловила останні декілька влогів. І зрозуміла, що якщо не організую самостійно, то ніхто це не зробить за мене. Тому цю сукню придбала в китайському магазині, розумію, що вдягну її от сьогодні на Різдво, на Новий рік. І вона того варта. Я думаю, що отакий мій посил робити свято самостійно собі, він буде ось таким кредом цього відео. Може, якось таки несуразно воно, але мені подобається. Тому сьогодні так. І я хочу завершити це відео, звісно ж, бажаннями нашими спільними. Я хочу, щоб ми всі розуміли, що зараз, коли ми святкуємо, наші воїни, вони роблять неймовірне. І ми про це, звісно, всі пам'ятаємо, підтримуємо, допомагаємо. І я знаю, що перемога обов'язково буде. Дякую всім нашим захисникам. Бажаю всім гарних свят. Люблю Україну всім серцем і обов'язково побачимося в моїх наступних відео. Я обіймаю всіх, цілую і кажу слава Україні!